Завдяки посиленому складу Правенор Форте оздоровлює простату і саме тому нормалізує сечовипускання і підсилює лібідо та потенцію.
Правенор Форте. Чоловіки оцінять, жінки запам'ятають.
Про е, російські безпілотники хотіла далі з вами поговорити. Генштаб повідомляє, що жовтень став рекордним місяцем за кількістю запусків шахедів. Російські окупанти застосовували по цивільних і по військових об'єктах України дві тисячі двадцять три безпілотних літальних апаратів типу «Шахед» і безпілотників невстановленого типу. І ми знаємо, що у вересні двадцять четвертого року Російська Федерація запустила понад тисячу триста таких безпілотників. А взагалі із початку цього року росіяни запустили понад шість тисяч, ну майже сім тисяч ударних Б П Л А. І з цього навіть не експерт може зробити висновок, що Росія нарощує виробництво. Питання, наскільки ще здатна масштабувати цей процес і чи буде?
Ну, буде. Серед цих е, повітряних цілей, які були збиті в дві тисячі двадцять третьому, значна кількість обманок. Це те, що ми бачимо у звітах повітряних сил, локаційно втрачені. Мабуть, ви звертали увагу там.
Так.
Певна кількість збита, певна кількість локаційно втрачена. Це ті безпілотники, які впали на землю. Чому вони впали на землю? Це були безпілотники, які не мали бойової частини, а вони виконували функцію або відслідковування того, що, ну, об'єктів на землі, тобто розвідувальної функції, або функцію обману для того, щоб перевантажити систему П П О. Вони несуть на собі оптичний прилад, який називається лінза Люнеберга. Вони менші за шахед, вони дешевші по виробництву, вони більш примітивні, вони не мають бойової частини, але завдяки цій лінзі Люнеберга вони створюють локаційне враження, що летить великий шахед. Відповідно, якщо П П О бачить, що летить така кількість повітряних цілей, і це може бути великий шахед, вона збиває все. Ну, вона не бачить, чи є бойова частина, значить, на борту цього Б П Л А, чи нема, чи це лінза Люнеберга, чи це там щось інше. Вони просто бачать ціль, яка співставна з шахедом. І вони її збивають, вони її змушені збивати. Ну, от, е, і таким чином перевантажується П П О. Коли ці е, Б П Л А обманки, в них закінчиться пальне, вони просто падають на землю і локаційно втрачаються. Але е, разом з тим вони встигають відслідкувати, пофіксити, як працювала система П П О, звідки було опромінення, як переміщуються мобільні вогневі групи. Ця інформація сумується таким чином, е, і таким чином, значить, готується підґрунтя для того, щоб завдавати масованих ракетних ударів. Чому цих безпілотників багато? Вони дешевші в виробництві, вони примітивніші, у них низька якість. Але завдяки цьому їх просто можна більше виробляти. От, в принципі, як кажуть, ларчик дуже просто відкривається.
А на ці більш дешевші, примітивніші безпілотники РЕБ більш активно впливає? Чи однаково?
Ну, розумієте, там взагалі інерційна система наведення, і на цю систему наведення РЕБ не впливає. Це просто з допомогою гіроскопів, акселерометрів, літальний апарат летить і його не існує, скажімо так, він нічого не випромінює, тобто він не обмінюється інформацією. І, відповідно, РЕБ не може впливати на подібну повітряну ціль.
Чи чекати масованих ракетних обстрілів? Чи Росія зробила ставку на шахеди?
Безумовно, чекати. Безумовно, чекати. Я вже пояснив, чому відбуваються ці польоти шахедів, тобто це значною мірою розвідувальна місія, особливо якщо вони літають вдень. І це значною мірою перевантаження нашу систему П П О. Ми ж бачимо, як вони літають. Тобто вони кружляють, вони змінюють курс. Він може полетіти на Житомирщину, повернутися і полетіти на Київщину. Він може зі Сходу полетіти на Київ, е, значить, пройти по кордонах нашого міста, Києва, і е, полетіти там на захід чи кудись інше. Значить. Тобто, таким чином вони відслідковують дії мобільних вогневих груп, вони відслідковують, як працює П П О. Вони намагаються відслідкувати позиційні райони. Це все інформація, яка знімається, сумується, значить, узагальнюється. І таким чином е- розробляються курси, які потім можуть бути використані для того, щоб направити вже ракети. І дуже насправді тривожно те, що багато дронів летять саме на Київ. Мабуть, ви помітили в останні тижні. Дуже багато дронів саме на Київ летять.
Звичайно.
Тому можна, в принципі, передбачати і казати про те, що значний удар може бути спрямований саме на столицю, коли вони зберуться нарешті його завдати.
На вашу думку, коли це може бути?
Ну, це неможливо зараз прогнозувати. І ми з вами зараз не займаємося астрологією в цьому плані. Можна лише сказати, що вони не накопичують ракети. Ну так, якщо хочеться якогось прогнозу, то, можливо, це може статися, коли справді стане холодно. Зараз ми бачимо перші такі холодні дні, е- в останні, скажімо так, три-чотири дні. Ну, зараз прогнозують, можливо, потепління. Але якщо випаде сніг, а колись він все ж таки випаде, і температура стабільна там вночі буде нижче нуля, це може бути кінець листопада, початок грудня, тоді приблизно можна очікувати якихось перших ракетних ударів. Але це, як кажуть, прогноз, який може не справдитися, це може бути пальцем в небо. Можливо, пізніше, можливо, раніше. Тут конкретний день не назвеш.
Але і ж те, що прямі влучання ворожих Б П Л А склали п'ять відсотків від загальної кількості запусків, про що повідомляє Генштаб, це ж теж багато чого вартує. Ми е, навчилися ще краще їх збивати, більш ефективніше.
Ну так, безумовно. Так, безумовно, ми їх збиваємо. Ніхто не каже про це, що ми роботи, що ми працюємо неефективно, наше П П О. Ми зараз з вами ведемо розмову про те, чому саме Б П Л А, чому саме так вони літають, чому їх так багато. Ми зараз не аналізуємо роботу П П О, яка, в принципі, працює по дронах достатньо ефективно. Тим паче, що ніхто не може сказати, куди летів той дрон, який був збитий.